Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Війна проти зовнішнього агресора супроводжується ще й внутрішніми намаганнями вести боротьбу з корупцією. Сьогодні наша тема «Що роблять під час повномасштабних бойових дій уповноважені з питань протидії корупції». Наш експерт з антикорупційної політики, адвокат, керуючий партнер юридичної компанії «Арес» та голова громадської організації «Міжрегіональний експертний центр «Про Джастіс» Роман Чумак. Він на зв'язку телефоном. Пане Романе, добрий день.
Доброго дня.
Моє перше запитання можна?
Так, будь ласка.
Почнімо з основного визначення. Хто такі уповноважені з питань протидії корупції і яку роль вони виконують?
Уповноважені з питань протидії корупції – це посадові особи, які відповідають за реалізацію антикорупційних заходів в організаціях та установах. Вони займаються розробкою і впровадженням політик, спрямованих на запобігання корупційним правопорушенням, а також контролем за дотриманням цих політик.
Які ж конкретно завдання стоять перед такими уповноваженими?
Їхнє головне завдання – включити моніторинг та аналіз корупційних ризиків, розробляти і впроваджувати антикорупційні заходи, проводити навчання та інформувати працівників про правила антикорупційної політики. Вони також займаються розслідуванням внутрішніх випадків корупції та співпрацюють з правоохоронними органами.
Які ж особливості роботи уповноважених у різних секторах, наприклад, у державному та приватному, і якщо можна, хоч один приклад?
У державному секторі уповноважені з питань протидії корупції мають ширші повноваження та обов'язки, оскільки державні установи часто перебувають під пильнішою увагою з боку суспільства та медіа. Вони повинні звітувати про свою діяльність перед вищими органами влади та громадськістю. У приватному ж секторі уповноважених більше зосереджені на дотримання внутрішніх політик та стандартів етичної поведінки, а також на запобігання конфліктів інтересів. Ну, до прикладу, якщо казати про обов'язкове запровадження антикорупційних політик на приватному підприємстві, то тут слід звернутися до закону України про публічні закупівлі. І якщо сума публічної закупівлі складає більше ніж 70 мільйонів гривень, то в такому випадку є вимога обов'язкова закону, щоб антикорупційно уповноважений був присутній на підприємстві і була запроваджена така антикорупційна програма. Це, по суті, пряма вимога закону.
Дякую за це роз'яснення.
Скажіть, будь ласка, як уповноважені взаємодіють із працівниками певних організацій? Які методи використовують для навчання і підвищення обізнаності?
Вони проводять регулярні тренінги та семінари, де пояснюють правила поведінки і політики компаній щодо протидії корупції. Також використовуються внутрішні комунікаційні канали, такі як інформаційні бюлетені та інтернет-портали, де працівники можуть знайти корисну інформацію та отримати консультації. Будь-який користувач, коли відвідає сайт великої компанії, може знайти певний розділ, який має відношення до антикорупційних політик відповідної компанії. Там на цьому розділі, як правило, розміщена інформація про персональну особу антикорупційного уповноваженого, її контактні дані, антикорупційна програма та, власне, план роботи такого антикорупційного уповноваженого.
Важлива робота. А як ви оцінюєте ефективність діяльності цих уповноважених, які займаються саме питаннями протидії корупції?
Ефективність можна оцінювати за кількістю виявлених корупційних правопорушень і тих корупційних правопорушень, які вдалося запобігти, а також за рівнем обізнаності та дотримання правил антикорупційної поведінки серед працівників. Важливим є також те, що як швидко і ефективно організація реагує на виявлені корупційні ризики та порушення. Тому, власне, наразі сказати, що у нас досить розвинута ця сфера, не можна, тому що ми лише реформуємо наше законодавство і, власне, реформується сектор бізнесу, який звикає до нових правил і запровадження якраз правил антикорупційних політик на нашому шляху до Європейського Союзу.
Тобто війна не має перешкоджати саме цій сфері боротьби за справедливе суспільство, хоча справедливість у світі – це відносне поняття. Тобто все-таки не пригальмувалася їх діяльність у цих умовах, так я розумію?
Так, дійсно, якщо ви побачите, навіть в інформаційному просторі досить часто державні компанії інформують про запровадження цих кращих антикорупційних практик, власне, як і приватний бізнес, який завжди намагається притримуватися кращих європейських практик, оскільки розуміє, що Україна на шляху до Європейського Союзу і ми будемо зобов'язані імплементувати всі норми антикорупційного законодавства як в державному, так, власне, і приватному секторі економіки.
Наш експерт з антикорупційної політики, адвокат, керуючий партнер юридичної компанії «Арес» та голова громадської організації «Міжрегіональний експертний центр «Про Джастіс» Роман Чумак. Є такий термін у законі України про запобігання корупції – викривач. Як тепер із викривачами працюють уповноважені? Чи реагують на анонімки?
Дійсно, такий термін є. Це та особа, яка, по суті, повідомляє про вчинене корупційне правопорушення. Таке повідомлення може бути в тому числі анонімно. Тобто це означає, що антикорупційне уповноваження отримує інформацію про певне порушення. Далі він, звичайно, цю інформацію зобов'язаний перевірити і здобути докази, що таке антикорупційне правопорушення було вчинене. Власне, закон захищає викривачів корупції, ви знаєте, що згідно нових правил, власне, навіть встановлює винагороду для викривачів корупції. Звичайно, такий викривач може залишитися анонімною особою, але антикорупційному уповноваженому необхідно здобути та перевірити докази для того, щоб довести сам факт вчинення корупційного правопорушення. Тобто, по суті, це повідомлення, воно таке саме, якби і антикорупційний уповноважений отримав би його з відкритих джерел або засобів масової інформації. Але, знову ж таки, питання збору доказів – це питання окреме, яке антикорупційний уповноважений повинен проводити свою роботу і довести, що дійсно такий факт мав місце.
Дякую за цю відповідь. І скажіть, будь ласка, наскільки важливою є підтримка з боку керівництва організації діяльності уповноважених?
Дійсно, підтримка з боку керівництва є критично важливою. Якщо керівництво активно підтримує антикорупційну політику і надає необхідні ресурси, то це значно підвищує ефективність роботи уповноважених. Крім того, приклад керівництва надихає працівників дотриматися етичних стандартів.
Дякую. І наостанок нашої такої динамічної розмови, що б ви, пане Романе, порадили нашим слухачам подкасту, які хочуть допомогти у протистоянні корупції?
Звичайно, найважливіше – це бути обізнаним про антикорупційні правила і політики своєї організації, а також не боятися повідомляти про будь-які підозри на корупцію. Важливо розуміти, що кожен працівник може зробити свій внесок у створенні прозорого і чесного середовища.
Дякую за цю розмову і сподіваюся, що у нашої аудиторії виникло бажання повірити у подоланність корупції і докласти своїх зусиль для того, щоб її стало в нашому суспільстві менше. Мені ж залишається додати, що сьогоднішня тема була висвітлена нашим експертом з антикорупційної політики. Це голова громадської організації «Міжрегіональний експертний центр «Про Джастіс» Роман Чумак. Я, журналістка Ірина Мироненко, представляю Харківський прес-клуб. Це теж громадська організація і наші організації партнери інформаційні, партнери з висвітлення різних важливих тем. Тож долучайтесь, будь ласка, слухайте на сайтах, ютуб-каналах наші подкасти. Всім дякую і до побачення.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.